Вітаю тебе, друже! Це твій перший онлайн-урок, і я пропоную тобі поринути у цікавий світ інформатики. Протягом цього навчального курсу ти відкриєш для себе багато цікавого, познайомишся з поняттям інформація, яка є не лише частиною навколишнього світу, а й предметом вивчення інформатики. Ти дізнаєшся про різні комп'ютери, познайомишся з їх можливостями та вдосконалиш свої навички роботи з пристроями персонального комп'ютера. Вже зовсім скоро ти вмітимеш створювати красиві зображення, презентувати свої ідеї та захищати власні проекти. І допоможе тобі в цьому твій друг комп'ютер.